Це марка автомобіля, яку починаєш розуміти з віком. Так, дійсно, поки ти молодий, гарячий, Toyota Camry тобі буде не дуже цікава. А коли ти вже розбираєшся в автомобілях, розбираєшся в тому, що хороше, що не дуже, який автомобіль краще, який надійніше, ліквідніше, ти вже потихеньку з віком починаєш все більше задивлюватись на Toyota. Адже це класний приклад автомобіля для себе, який буде служити роками без будь-яких проблем. В даному випадку ми готуємо під ключ для нашого замовника Toyota Camry в крутій класній комплектації X S E, це два і п'ять гібрид, автомобіль ми привезли зі Штатів, і вже автомобіль відновлений по кузову, тобто по рихтувальним роботам. І зараз автомобіль вже буде відправлятися в малярку фарбуватись. Ну що ж, зазори автомобіля у нас вже виставлені і можна, в принципі, їх оцінити. Ось так все виглядає. Дуже важливо, наші майстри, коли працюють з вашими автомобілями, вони обов'язково працюють і з розмірами автомобіля. І не на око витяжку роблять, а по геометрії кузова спеціальними лінійками це все заміряється і це все виставляється. Далі робота буде за малярами, і, як ви вже могли зрозуміти, так, це білий перламутр. Ці, цей колір дуже важкий і складний в фарбуванні. Але у нас своя фарбувальна камера, у нас майстри вміють працювати з геометрією автомобіля, вміють працювати із е, лакофарбовим покриттям складних форматів і роблять це все дуже якісно. І нагадаю, ми даємо на це діло ще й гарантію. Крута класна комплектація, джей бі ел музика. Ну і подібну Toyota Camry на сьогоднішній день можна придбати на аукціоні приблизно за десять-дванадцять тисяч доларів. Приблизно двадцять двадцять три п'ятсот подібний автомобіль на сьогоднішній день можна привозити і плюс ремонт. Звісно ж, спрогнозувати ремонт по фотографіям – це абсолютно нереалістично. Ти можеш думати, планувати по одному, але по факту, коли ти вже його ремонтуєш і ремонтуєш не для продажу, тобто зробити все подешевше, а ремонтуєш для себе по оригіналу, щоб автомобільчик служив тобі без будь-яких проблем. Можеш купити не один амортизатор, наприклад, якщо пошкоджений, а вже в парі. Якщо по важелям десь тріснули сайлентблоки, то їх замінити. Ну, тобто, готується машина для себе. І вона там копієчка добавилась, там копієчка добавилась, там добавилася, і воно додається. В середньому бюджет ремонту я б закладав би десь на рівні восьми тисяч доларів. Але десь може бути трішки більше, десь може трішки менше, але десь так можна планувати.